Цього року весна в Україні почалася доволі нетиповою. На території України буде панувати атмосферний фронт, який принесе дощі та мокрий сніг. Тому в наступні дні очікується багато опадів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, другого березня, циклон принесе мокрий сніг з дощем по всій території країни. Сухо цього дня буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там пануватиме суха та напівсонячна погода. На всій решті території країни йтиме сніг. Вітер цього дня буде п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень в Україні підвищиться та вже очікується від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Вночі ж також потеплішає та очікується від мінус трьох до плюс одного градусів. Лише сильний мороз буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там буде від мінус семи до мінус десяти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят один відсоток вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, третього березня, мокрий сніг з дощем йтиме у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській областях та в Криму. А ось на всій решті території країни буде переважати сонячна та суха погода. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс одного до плюс шести градусів тепла. Вночі ж очікується від мінус двох до плюс одного градусів. Лише у східних областях буде більш морозно від мінус чотирьох до мінус шести градусів. У вівторок, четвертого березня, без істотних опадів, у всіх областях нашої України буде панувати сонячна та майже безхмарна погода. Цього дня буде вітряно, очікуються пориви сім-дванадцять метрів на секунду. Температурні показники ще більше підвищаться. Вдень температура повітря очікується від плюс трьох до плюс дев'яти градусів тепла. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодніше від плюс двох до плюс чотирьох градусів, а на заході країни навпаки вдень буде тепліше до плюс десяти, плюс одинадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус двох до плюс одного градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!